Добрий вечір. До вашої уваги підсумковий випуск новин. Я Тетяна Рева, жестовою мовою новини перекладає Галина Абраменко. І сьогодні у випуску йтиметься про таке. Борги за опалення. Скільки грошей недоплатили сміляни і чи будуть з теплом?
Поки не нагрівали. Нормально було, не прийшлося гріти. А прийдеться, то будемо робити.
Візьми книгу та підтримай армію. У Черкасах нова акція. Які умови?
Ви обираєте книжку, яка вам сподобалася, донатите на ЗСУ.
Уроки просто неба. Як готують такі класні кімнати і чи чекають школярі початку навчання?
Мені подобаються більше уроки на вулиці, тому що тут природа і свіже повітря.
27 мільйонів гривень сміляни заборгували за опалення, розповів міський голова Сергій Ананко. Така сума накопичилася не за один рік. Водночас тамтешнє теплопостачальне підприємство має зобов'язання перед національною компанією «Нафтогаз України». Чи не мерзнутимуть через це містяни, дізнавалась Тетяна Недбайло.
Щоб плотненько було все. Снаружи двері, одіялом.
Пан Микола вже готується до зими. Двері оббиває утеплювачем, а про запас придбав обігрівач.
Поки не нагрівали. Нормально було, не прийшлося гріти. А прийдеться, то будемо робити.
За опалення боргів не мають, каже Оля Федосіївна. Тож сподівається, що у квартирі з осені буде тепло.
Ми у цьому возрасті ми живемо, звісно, хворіємо на таблетках, тільки холодно, ми вдіваємося, ну а що ж робити нам? Так що сустави всі крутить, болять і все. Возраст уже нас не дозволяє, щоб обогрівало нас тепло. <laughs> Немає тепла такого. Як нема тепла, то й мерзнемо і болячки.
Приготування до опалювального сезону в розпалі, говорить очільник Сміла Комунтеплоенерго Юрій Гурома. Відремонтували котли, встановили нові насоси. Лишилося ще трохи робіт.
Ще деяке обладнання на повірці є, це прилади обліку природнього газу, ті, що вийшли терміни, вони знаходяться на повірці. І, скажімо, на протязі там двохнедільний термін вони будуть у нас і станом, скажімо, на початок опалювального сезону у нас всі котельні будуть підготовлені до опалювального сезону. Як і котельні, так і теплові мережі.
Дві міські котельні перевели на альтернативний вид палива. За відсутності газу тут спалюватимуть ось такі пелети з дерев'яних відходів.
Біля котла знаходиться бункер, який, тобто, знаходиться суточний, півторасуточний, в залежності від температурного режиму, запас палива. І на вулиці зараз монтуємо ємкість, в якій буде знаходитися близько місячного запасу палива. На сьогоднішній день тут знаходиться і газовий котел, який ми можемо опалювати, і твердопаливний.
Усе можливе комунальники зробили, додає міський голова Сергій Ананко. Тому опалення мають вімкнути вчасно і без перебоїв. Лишилися тільки зобов'язання перед компанією «Нафтогаз України».
У нас дійсно є поточна заборгованість за постачання газу за березень і квітень місяць 2022 року в сумі 9,8 мільйона гривень. Але ми сподіваємося на різницю в тарифах. Ми на минулому тижні у нас була нарада Мінрегіонів. Є впевненість в тому, міністр сказав, що НАК «Нафтогаз» навіть при наявній заборгованість буде підписувати договори на постачання газу. Тому, я думаю, зриву опалювального сезону в цьому питанні не буде.
Водночас, додає пан Сергій, сміляни заборгували комунальному підприємству 27 мільйонів гривень за послуги теплопостачання.
Тому ми займаємося претензійною роботою, звичайно, підприємство потрібно ці кошти збирати. Я розумію, що воєнний стан, у нас в країні війна, але за послуги з теплопостачання потрібно сплачувати. Тому дійсно є така заборгованість. Якби вона була сплачена населенням, зокрема, ми б дало нам поштовх сплатити всю нашу заборгованість за газ перед НАК «Нафтогазом».
Тож міський голова просить споживачів розрахуватися по платіжках за опалення. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.
Майже 50 тисяч випадків захворюваності на COVID-19 зафіксовано на Черкащині з початку року, повідомив головний санітарний лікар області Володимир Папач. За його словами, це на 15% більше, ніж за аналогічний період минулого року, тому медики просять не ігнорувати вакцинацію.
Хочу підкреслити, що переважна більшість усіх померлих – це невакциновані громадяни. Циркулюють штами коронавірусу Дельта і деякі підвиди штаму Омікрон. За останній тиждень у нас зареєстровано 73 випадки захворювань на COVID-19, у порівнянні з минулим тижнем ріст на 74%. Тобто з серпня поточного року ми можемо говорити про те, що у нас намітилась тенденція до підвищення захворюваності на COVID-19, яка за епідеміологічними прогнозами у вересні буде іще більш інтенсивною.
Пункти вакцинації працюють нині на базі центрів первинно медико-санітарної допомоги, розповіла заступниця голови обласної військової адміністрації Лариса Кошова. У наявності є дві вакцини.
Наразі в області в достатній кількості є вакцина Pfizer, є в нас CoronaVac і планується очікування вакцини Janssen. А на сьогодні в нас працюють і відкриті ті лікарні, які мають пакет по НСЗУ щодо надання медичної допомоги хворим з коронавірусної хвороби.
142 будинки без гарячого водопостачання, бо Черкаська ТЕЦ проводить гідравлічні випробування мереж, розповів Суспільному заступник директора з теплопостачання та збуту Микола Кошнір. За його словами, тільки так можна знайти слабкі місця і надійно підготувати їх до роботи в опалювальний період, де зараз ремонтують пориви та допоки триватимуть випробування, Наталя Старинець дізнавалась.
По вулиці Самійла Кішки в районі Хімселища працює техніка та бригада Черкаської ТЕЦ. Тут шукають, де саме стався порив тепломережі, розповідає старший майстер Костянтин Пунов.
Со стороны одной камеры водичка бежала в другую сторону камеры. До этого порыва течи не было. То есть где-то здесь образовался у нас порыв.
Аби виявити, де саме робітники застосовують метод шурфування, риють глибокі поперечні траншеї.
Выбираем место, где, скорее всего, может быть порыв. Это может быть неподвижная опора в земле на трубах. Это может быть компенсатор, П-образный компенсатор. Это такие места повышенного риска. И вот как можно ближе к ним мы делаем первый шурф.
Тут пориву не виявили, говорить чоловік, тому поруч ескалатором риють іншу яму. Далі вручну розчищають плиту, якою накрита тепломережа. Вже внизу робітники перевіряють труби. Чи є порив, визначають по температурі води, розповідає слюсар Віталій Руденко.
Температура води у прямій градусів 50-60, а там на зворотній 20-30. Вже відчувається різниця.
Як тільки знайдуть порив, одразу почнуть ремонтувати. На це може піти 2-3 дні, говорить Костянтин Пунов. Тому прилеглі будинки поки що без гарячої води. Мешканець одного із них, Олександр Попов, говорить, до цього звикли, бо її немає систематично.
Дело в том, что мы, наверное, первые на линии, а все эти коммуникации старые. И когда давление включают, конечно же, оно в начале рвется.
Оце, що води нема, що є, вона не гаряча, вона тільки тепленька. І ми скільки дзвонимо, і в ТЕЦ, і в нову якість, що ж таке? Провіряють і все, а води гарячої нема. От я на першому етажу, у мене треба десь півчаса спускати воду, а щотчик то считає.
Місяць без гарячої води пані Єлизавета. Втім, каже, особливих незручностей не відчуває.
Гріємо у каструлі на плиті та й все. І миємося, і посуду миємо. Але нічого, жити можна. Це все заложено ще із совєтських времен, так би сказати, з радянських. І вон труби старі, ну а що зробиш?
За словами заступника директора Черкаської ТЕЦ Миколи Кушніра, ліквідувати пориви намагаються протягом 2 тижнів, але в разі виявлення значних пошкоджень це може тривати довше. Каже, випробування основної частини магістральних мереж вже проведені. Наразі завершується третій етап.
Завершується випробування в районі району Д, вулиці Кобзарської. І ще четвертий етап у нас залишиться – це мережі мікрорайону Митниця. За час проведення гідравлічних випробувань виявлено 60 місць пошкоджень теплових мереж. Сьогодні у нас залишилось 4 місця пошкодження ще не відремонтованих, і вони всі в ремонті. За 2 дні ми 4 пориви ліквідуємо і на П'ятницю плануємо додатково включити ще десь 80 будинків, без води десь залишиться в районі 50 будинків.
За словами Миколи Кушніра, повністю завершити гідравлічні випробування планують до 15 вересня. Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Візьми книгу, підтримай Збройні сили України. Таку акцію започаткували у Черкасах. Як розповіла її ініціаторка Людмила Фіть, долучитися може кожен охочий. Що для цього необхідно зробити, Ольга Мацканіч розповість.
Тут в мене книжки, взагалі україномовні. Це я довгий час збирав ці книжки. Наприклад, це десятитомник Хронік Амбера.
Олексій розповідає про свою домашню бібліотеку. У ній тільки українські книжки. Каже, з початком повномасштабного вторгнення позбавився усіх видань російською. Про акцію «Непереможне читання» дізнався з інтернету і вирішив запропонувати свою літературу.
Іноді здається, що ти такий бездіяльний, що хочеться якось допомагати, тому що ровно сидіти на місці вже якось воно вже не хочеться цього робити.
Чоловік каже, що для акції обирав лише ті книги, які прочитав сам, і рекомендує іншим. У наборі переважно сучасна література.
Наприклад, книжка Андрія Кокотюхи «Зламані іграшки». Це, до речі, з його автографом. Цікавий детектив. І взагалі, мені здається, для того, щоб відпочити та переключити мозок, це дуже цікаво.
Стати учасником акції просто. Достатньо обрати українські книги, які готові дати почитати, сфотографувати їх та виставити пост відповідним текстом, каже волонтерка Катерина Криниця.
Ви обираєте книжку, яка вам сподобалася, донатите на ЗСУ. Донат має бути від 50 гривень. Якщо є змога і бажання, звісно, можна дати більше. Обираєте собі книгу, ми даємо книгу на прочитання до 2 тижнів.
За зібрані гроші придбають для військових дрон із тепловізором, розповідає організаторка акції Людмила Фіць. Для цього, каже, докладають максимум зусиль.
Ми проводимо і екскурсії «Сила історії». Ще у нас одна є акція, де ми читаємо окремою групою, читаємо Моссад. І це така книголюби, які обирають одну книжку, читають, і там також будемо збирати сюди.
Мета акції, додає пані Людмила, щоб українці стали більш розвиненими і одночасно допомагали у наближенні нашої перемоги.
Закликаємо з одного боку доєднуватися всіх, у кого є цікаві книжки, і вони готові ними поділитися. А з другого боку закликаємо, якщо ви хотіли прочитати книжку, але от у вас, знаєте, не вистачало вам якогось маленького поштовху, то зараз саме той час, коли взяти у нас книжку і прочитати.
Ольга Масканіч, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Приміряли обладунки сапера, працювали із міношукачем та оглянули макети гранат. Для дітей у Черкасах організували лекцію із мінної безпеки. Як зазначив водій сапер Богдан Хитрик, зараз дітям надзвичайно важливо розповідати, як поводитись із підозрілими предметами, адже прості правила можуть врятувати їхнє життя. Такі заняття рятувальники проводять щотижня у всіх громадах Черкащини.
Це танковий артилерійський снаряд.
А я знаю, що не треба його брати у руку. Він може бути вибухово небезпечний та може взорватися прямо рука.
Якщо я бачу щось небезпечне, то я кажу дорослим чи просто не чіпаю.
Діти дуже допитливі, дуже їм все цікаво, вони беруть все підряд і навіть можуть не знати, що це означає. І такі заняття я вважаю дуже корисними, тим паче для такого віку, як, наприклад, мої хлопці.
Так ми закидаємо вибухонебезпечні предмети. Так він реагує на метал. Дітям все завжди цікаво. Чи там так само іграшка, чи гаджет, який лежить. А зараз, скажімо, наш ворог застосовує все. Він ні на чим не дивиться, в нього немає ніякої моралі, немає нічого. Він може так само замінувати ту саму іграшку, той самий гаджет. Щоб вона розуміла, якщо вона бачить якийсь незвичайний предмет, щось, стосунок на того, що він не повинен там бути, щоб до нього не підходити і в разі такого повідомляти дорослого або дзвонити на 101.
97 балончиків фарби, декілька варіантів зображення та більше тижня роботи. Так черкащани працювали над муралом на честь загиблого військового. Його створили на будинку, де мешкав хлопець, розповів художник Ігор Новіков. Каже, ідею втілили завдяки спільній задумці з товаришами захисника. Що розповідають про нього та як реагують на зображення містяни у репортажі Тетяни Зозулі.
Готують фарбу та підіймаються наверх, аби продовжити роботу над зображенням. Це третій спільний мурал хлопців. Фарбу використовували якісно, щоб зображення проіснувало не один рік, розповідає художник Даниїл Орлов.
Вони дуже укривисті, і гарний колір, і вони дуже-дуже стійкі до дощів всяких, ну тобто атмосферний вплив мінімальний. Ми вже буквально там останні штрихи, там буквально якісь там акценти, рефлекси, і в принципі воно вже готово.
Утрьох працювали над ним більше тижня, розповідає художник Ігор Новіков. Найважливіше завдання було максимальна портретна схожість.
Ми на цій площадці збирались, дивились ще на пусту стіну і намагались уявити, як. Навіть цей проект я робив, це з третього разу, все ми з мамою согласовували. А на цьому фото у нього була балаклава отак по нос. Тобто там лиця не було видно. Ось, і в мене була така задача скомбінувати з інших фото, які я зміг знайти Вітіних.
Мурал – лише маленька частина вдячності захиснику, додає Ігор. Ідею спільно втілювали друзі, які добре знали Віктора.
8 років він у Польщі жив на ПЖЗ. Він грав там навіть не за одну, за дві, здається, спортивні команди. В нього була, ой, що можна просто позавідувати, кар'єра футбольна. Ось, він її покинув.
За 2 дні він приїхав на Україну і героїчно пішов захищати. Не кожен зможе таке зробити. Він загинув героїчно, тому що його командира було вбито, він взяв командування на себе і так само, як командира, його також вбили. З дитинства ми знайомі були з маличку. Пам'ятаю його дуже активним, веселим. Ну, хто його пам'ятає, то інших слів він не підбере.
За роботою споглядав і племінник загиблого восьмирічний Ілля.
Це важливо, щоб всі споминали його.
Думки у мешканців цього мікрорайону розділилися.
Некоторые против, некоторые за были, конечно. За то, что после войны бы, но не военное время. Все-таки военное время, война идет, наоборот, будут бомбить и тому подобное. Скажут, эти воины, они на зло, они же не люди, там самые настоящие, это Россия.
Потрібно пропагандувати своїх героїв. Так що велика подяка тим, хто це робить.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
Уроки просто неба в одній із черкаських шкіл облаштовують майданчики для проведення занять на свіжому повітрі. Як розповіла директорка закладу Оксана Коваленко, такий формат сприятиме кращому засвоєнню знань та всебічному розвитку дітей. Як створюють зелені галявини та хто там займатиметься, знає Дар'я Шевченко.
Затінок на подвір'ї 33-ї школи тепер не буде пустувати. Один за одним тут з'являються майданчики для відкритих уроків. Майстри вирізають піддони, аби не пошкодити дерева, розповідає Олександр Мурза. Каже, матеріали для них знайшли по закутках школи та задіяли на добру справу.
Тара підсобна, тобто практично вона не використовується у повторному. Ми вирішили їх використати для дитячого майданчика.
Ось такі готові конструкції покривають штучною травою. З нею буде зручніше, додає майстер. Поки шкільних уроків немає, на вже готовому майданчику бавляться діти, які відвідують гуртки.
Ну давай подивимося, відгадала ти чи ні? А що це у тебе, Полінка? Цукерка.
Четвертокласниця Соня каже, з нетерпінням чекає початку навчання, аби уроки відбувались тут.
Мені подобаються більше уроки на вулиці, тому що тут природа і свіже повітря.
Така галявина – хороша альтернатива шкільним партам та стільцям, говорить 12-річна школярка Кіра.
Іноді уроки в класі дуже втомлюють і хочеться провести їх на вулиці.
На подвір'ї проводитимуть уроки, які не потребують дошки чи додаткових гаджетів, що є у класах. Яке заняття стане зеленим, вирішуватимуть учителі, залежно від погоди та безпекової ситуації, розповіла директорка закладу Оксана Коваленко.
Хотілося б комфортніші створити умови, щоб дійсно ці уроки були, крім користі, приносили ще якийсь певний комфорт і естетичне задоволення.
Займатимуться на цих майданчиках вихованці початкової школи, пояснила директорка. Каже, завдяки свіжому повітрю діти краще сприйматимуть матеріал.
Це є привертанням уваги, навпаки, до тієї теми, яка розглядається. Коли ще це, наприклад, іде використання, якщо це уроки біології, і ми можемо розглянути безпосередньо певну рослинку, чи тваринку, чи послухати, як співає горобчик, то це взагалі дуже чудово. І якщо вчитель старшої школи буде бажати, і це буде входити, якось поєднуватися з темою уроку, обов'язково будемо тільки підтримувати такі також ініціативи.
Ця школа у Черкасах стала першою, де облаштовують такі майданчики. Їх у закладі 3. Далі планують збільшити кількість таких острівців. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Ось такі новини встигаємо вам розповісти. На нашому сайті та в соцмережах є ще більше інформації. А про новини погоди дивіться далі. За прогнозом черкаських синоптиків, температура повітря завтра, 12 серпня, по Черкаській області вночі 13-18, а вдень 21-26 градусів тепла. Хмарно з проясненнями, часом дощі та грози, вдень місцями град. Вітер північний 7-12 метрів за секунду, вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. В обласному центрі температура вночі від 15 до 17, а вдень від 23 до 25 теплих градусів. Хмарно з проясненнями, часом дощі та грози. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не зміниться. Відносна вологість повітря залишиться підвищеною.